У невеликому українському селі жила звичайна сім'я – Марія та Петро. Вони мали двох дітей, мали невелике господарство, город, кілька курей і стару хату, яка потребувала постійного ремонту. Життя в селі було непростим, щодня потрібно було працювати від ранку до вечора. Петро їздив у райцентр, де працював бухгалтером у невеликій фірмі. Він заробляв не так багато, але вважав себе годувальником сім'ї. Марія ж залишалася вдома, доглядала дітей, і весь тягар господарства лягав саме на її плечі. На перший погляд, сім'я жила спокійно, але з кожним місяцем проблеми ставали все відчутнішими. Грошей постійно не вистачало. То треба купити дитині зошити в школу, то заплатити за газ, то дрова на зиму заготовити. А ще родичі постійно втручались, то свекруха підказувала, як правильно вести господарство, то брат Петра натякав, що жінка нічого не робить і тільки гроші тратить. Марія відчувала, що її праця ніким не цінується, а Петро вважав, що його зарплата – головне в сім'ї. Саме з цього почалися перші сварки й недовіра, яка згодом переросла у справжній конфлікт. Одного осіннього вечора, коли діти вже спали, Марія вирішила випрати чоловікову сорочку. У кишені вона знайшла зім'ятий аркуш, розписку з бухгалтерії про отримання авансу. Марія здивувалась. Петро казав, що зарплати ще не дають. А тут чітка печатка та підпис. Вона почекала, поки чоловік повернеться з роботи, й одразу запитала: «Петре, що це таке? Чому ти приховав від мене, що отримав гроші?» Чоловік на мить розгубився, але швидко зібрався. «То я хотів відкласти трохи на свої витрати. Машина розсипається, треба ремонтувати». «А ти думаєш, діти в школу самі підуть у дірявому взутті?» З гіркотою відповіла Марія. «У нас борг за газ, а ти ховаєш від мене гроші?» Петро зітхнув і різко кивнув. «Я працюю, я заробляю, і я вирішуватиму, куди ті гроші йдуть».
Слова впали, як камінь у воду. Марія відчула, ніби її знецінили повністю. Її робота вдома, город, догляд за дітьми – все ніби нічого не варте. Вперше у їхній хаті здійнялася справжня сварка. З того вечора між ними оселилась справжня недовіра. Новини про сварку між Марією та Петром довго в хаті не залишились. У селі язики швидко розв'язуються, а ще й свекруха була частою гостею. Вона любила втручатися і кожного разу повторювала сину: «Петрику, жінка має слухати чоловіка. Ти приносиш гроші в дім. Твоє слово останнє». Марія зціплювала зуби, бо сваритися з матір'ю чоловіка не хотіла, але в душі кипіла від образи. А тут ще й брат Петра підлив масла у вогонь. Якось за чаркою він натякнув: «Та твій Петро, мабуть, має іншу бабу в райцентрі, тому й гроші приховує». Ці слова, сказані напівжартома, наче вбили цвях у серце Марії. Вона почала підозрювати кожне затримання чоловіка після роботи, кожен його дзвінок по телефону. Плітки розповзлися по селу, і вже навіть сусіди кидали косі погляди. Сім'я, яка ще вчора здавалась міцною, тепер опинилась під пильним оком усієї громади. Конфлікти ставали все частішими, і одного вечора Петро, грюкнувши дверима, вигукнув: «Досить, я йду!» Він зник із дому, залишивши Марію саму з дітьми. Минуло кілька днів після того, як Петро пішов. Марія залишилась сама з дітьми та господарством. Вона намагалась триматися, хоча серце стискалося від образи й страху за майбутнє. Одного вечора, коли над селом вже опустилася темрява, Марія почула дивні звуки біля хати. Вийшовши на двір, вона побачила відчинені двері комори. Усередині було пусто. Зникли ті кілька тисяч гривень, які вона берегла на зиму, та навіть кілька мішків картоплі. Сусіди потім казали, що бачили підозрілих хлопців на мотоциклі неподалік, але піймати злодіїв ніхто не міг. Бачили, як вони хутко виїхали з подвір'я Марії.
Для Марії це був справжній удар. Вона залишилась без грошей, без чоловіка, з двома дітьми на руках. А наступного дня дізналася ще одну новину. Вона знову вагітна. Замість підтримки від родичів почула лише докори. Свекруха суворо сказала: «Це все через тебе. Не втримала чоловіка, от і маєш біду». Жінка стояла серед порожньої хати з сльозами на очах і відчувала, що життя сиплеться, як пісок крізь пальці. Через тиждень після грабунку Петро нарешті повернувся. У хату він зайшов мовчки, з втомленим і водночас зухвалим виглядом. «Ну що, як тут без мене?» – кинув з порога. Марія, стримуючи сльози, відповіла: «Та не дуже. Мене пограбували, забрали всі мої заощадження. Я залишилась сама з дітьми. І ще я вагітна». Петро спершу мовчав, але замість співчуття вибухнув: «Ти завжди все псуєш. Не вберегла грошей, не втримала дім. Як можна бути такою безтолковою?» Марія відчула, як серце обривається. Вона чекала підтримки, а отримала лише нову порцію принижень. «Я...» – гірко засміялась вона крізь сльози. «Це я винна, що ти мене кинув? Що залишив дітей самих? Що чужі люди прийшли і забрали останнє?» Петро гримнув кулаком по столі. «Досить! Я більше не витримаю цього!» Того вечора між ними відбулась остання велика сварка. Вранці Марія поїхала у райцентр й подала документи на розлучення. Їй було страшно й боляче, але вона зрозуміла – краще залишитись самій, ніж жити з людиною, яка вважає її винною у всьому на світі. Після розлучення життя Марії змінилось кардинально. Вона залишилась сама з дітьми, вагітністю та господарством. Було дуже важко. Ранки починались з роботи на городі, вдень потрібно було бігати по сільраді та школі, а ввечері вкладати дітей спати і рахувати останні копійки.
Але з часом вона навчилася справлятися сама. Знайшла підробіток у селі, почала продавати надлишки з городу на базарі. Сусіди, бачачи її силу й витримку, почали поважати й допомагати. Петро ж після розлучення довго тинявся туди-сюди, він намагався повернутися, але вже було пізно. Марія не пробачила ані зради, ані байдужості у найважчий момент. Її діти виростали поруч із сильною мамою, яка навчилась виживати без сторонньої підтримки. Вона більше ніколи не дозволяла собі жити з людиною, яка знецінює її працю та любов. Сім'я може витримати бідність, важку роботу і навіть плітки людей, але вона не витримує байдужості та недовіри.